Ви знаєте, я не можу сказати, що реформа судової системи зависла. Просто е, вона перейшла начебто, начебто в якийсь інший, інший статус, інший стан. Чому? Мені здається, що це більш якісно. Можна наробити дуже багато, але врешті-решт е, може виявитись, що те, що перероблювалося, реформувалося, стало гірше, ніж те, що було, і в нас є вже в судовій системі такі приклади. І може це привід якраз для того, щоб ми подумали, а ну, кого ми обираємо, якщо ми говоримо про з'їзд, да? е, як далі буде рухатись система, тому що реформа судової системи начебто вже була в десятому році, а взагалі-то з дев'яносто шостого року судова система ще не була жодного року не в стані реформування. Судову систему, якщо ми зробимо ретроспективу назад, реформують завжди. Кожна влада, яка приходить, намагається щось змінити саме в судовій системі. Я не скажу, що це погано, але постійне реформування не додає стабільності судовій системі. Щодо Ради суддів, зокрема, я як голова Ради суддів можу, можу сказати, йде дійсно реформування на тлі того, що ми можемо, ми реформувати будемо і всю систему управління держави, конституційну, зокрема, реформу очікуємо. На тлі цього буде реформуватися і судова система. Остаточно держава ще не визначилась, яким чином. І це погано може бути, але це дає можливість обдумати, а куди ж все ж таки ми будемо йти. Чи ми будемо йти до трьохланкової судової системи, системи, чи ми будемо йти, залишимо чотирьохланкову судову систему. Дуже багато сперечань з цього приводу. Це перше. По-друге, яке місце знов-таки Ради суддів, суддівського самоуправління в цій судовій системі? Чи може, чи треба піднімати роль, а я настою на тому, щоб роль судової системи і суддівського самоуправління піднімалась, зокрема, не тільки незалежності, хоча до незалежності суддів дуже нарікають і кажуть, що вона граничить дещо зі свавіллям. Але не треба плутати незалежність і свавілля. Суддів, які допускають свавілля, треба усувати від судової системи. Але ж суддя має бути при прийнятті рішення незалежним. Це вимагає суспільство, зокрема кожна сторона. Не можна говорити, щоб суддя влаштовував кожну сторону, щоб рішення суддівське влаштовувало всіх без виключення. Але е, уява того, що і враження від того, що правосуддя відбулося, має бути від, у двох сторін. І мені здається, що реформування судової системи має зараз бути не стільки в зміні самої системи судівництва, а в зміні свідомості суддів.
І зміні свідомості людей щодо сприйняття судової системи.
Яка доля буде так званих майданівських суддів?
Ви знаєте, я не можу це сказати, тому що ви знаєте, що прийнят закон про дові-, відновлення довіри до суддівської е, системи України. Е, відповідно до цього закону створено люстраційний комітет, який одним із питань буде перейматися саме суддями, долею, долею суддів, які е, розглядали справи щодо учасників Майдану і автомайдану. І, зокрема, або, або в кримінальному провадженні, або в адміністративному провадженні. На цей час е, ті відомості, які в мене є, це порушені кримінальні справи відносно суддів, і їм висунуто, е, пред'явлена постанова про підозру в скоєнні правопорушення. Це кримінальне провадження. В кримінальне провадження ані Рада суддів, ані будь-який орган не може вчинятись, втручатися, пробачте, і слідчий є самостійною фігурою. Якщо ці справи будуть передані до суду, тоді вже суд буде знов-таки вирішувати їх справи. Що стосується дисциплінарного провадження, крім того, щодо деяких суддів теж таки порушені вже кримінальні провадження за те, що при розгляді таких справ вони порушили присягу. І такі питання розглядає Вища кваліфкомісія і Вища рада суддів.